Ну, з моєї оцінки, я думаю, що максимально швидко, як і правоохоронні органи, так і швидка прибула. Так сталося, що ми з пані Іриною Дмитрівною були сусідами, тобто через дім. Часто зустрічалися на вулиці, часто спілкувалися. І, ну, ситуація, яка відбулася, дійсно, люди говорять, що було без глушника використана зброя. Фактично весь мікрорайон зразу став на вуха, і я, напевно, там до хвилин 5 мав можливість пройти від свого дому, то не настільки так далеко. Тому вже правоохоронні органи були присутні і, в принципі, швидка також. Я вважаю, що це, ну, по тій ситуації результати непогані. Ну, дивіться, скажу так, що наш мікрорайон досить непогано, тому що у нас і програма є зараз співфінансування ОСББ щодо встановлення відеонагляду. Ми фактично дуже зараз гарно працюємо і встановлюємо дуже багато відеокамер. Але є, на жаль, є в тому, що на даний момент, коли відбувся постріл, коли відбулося вбивство, можна так вже тепер говорити, не було світла в мікрорайоні. Ми дійсно там з головами ОСББ, правоохоронні органи, знають, що я там живу, пробували напрацьовувати, в кого працювали, в кого були камери, які мали акумулятори. У нас дійсно є деяка інформація вже зібрана з голів ОСББ, з відеонагляду, яка передається правоохоронним органам. На жаль, не так, як би хотілося, тому що з виключенням світла ми це не передбачили так довго, але вона надається. І якщо говорити про те, що говорять люди, так, дійсно підтверджую, що є зафіксовані факти на відеонагляду, тому що коли працювала камера, є зафіксована людина, яка сиділа на тому кріслі, дійсно здалеку вона виглядає одною і тою ж самою, дійсно на ту особу, яку представили і показали люди, мешканці, які проживали, які її зафіксували. Він є на сьогоднішній момент підозрюваним.